Пісня виводила з небуття. Спершу була темрява, липка й волохата. Потім з'явився звук чи тонюсінький промінь. Він десь почався з нічого і наростав, наростав. Ой, летять, летять три соколи через сад. Гей, гей, гей. І теє гей, як мрійна хвиля, і підгонить її ніжний дівочий голос. Зачепили ж вони крилечками виноград. І високо-високо, аж понад той виноград, сягає мрійний дівочий голос, аж туди, де сонечко тріпотить промінням, чи два соколи, два товариші летять. Це, либонь, Наталка, його сестра, співає. А тож, це вдома. Повна версія аудіокниги на ютуб-каналі «Сила класики». Підтримайте україномовний контент підпискою.